Ваша служба заслуговує шани та поваги. Низький уклін за вашу працю. Разве ці слова за душу не беруть за нашу роботу?
З десяток таких листів отримали харківські рятувальники, які протягом двох місяців відновлювали зруйновані будинки у Мар'їнці, що на околиці Донецька. У місті від обстрілів під час російсько-української війни частково зруйновані будинки місцевих. Туди у квітні поїхали двадцять надзвичайників з Харківщини, розповідає один з них Ігор Підлісний.
У кого була крыша на сто процентів відсутня, у кого п'ятдесят процентів. Ну, как бы сказать, всі були побиті. При розборі старої криші знаходили снаряди і осколоч, і осколки, котрі показували як приклад, що дійсно ці криші пострадали від артилерійських снарядів.
Підлісний каже, доводилося чекати піротехніків і вже потім продовжувати роботи. Сам чоловік народився у Донецьку, там залишилися його батьки.
До самого Донецька від нашого місця розташування двадцять кілометрів. Там пройшло моє дитинство в Донецьку, терикони, і все родное, все близьке, але попасти туди ніяк неможливо. Було дуже обідно знаходитися рядом і не побачитись.
До Мар'їнки приїхали рятувальники з шести областей України. Харківські відновили тридцять шість житлових будинків. Працювали дві бригади, розповідає керівник однієї з них Юрій Тульнов.
Були некоторі випадки, коли проводились там обстріли, але це було вдалеке, на той небезпечній території. От, к нам доносились тільки відгуки цих розривів або перестрілок. Зразу всі, весь особовий склад спускався в безпечні місця, то лі в підвали, то лі в погреба, або в будинки, і там пережива-, переждали ці обстріли. Зіткнення от этого всього конфлікту, я, это заложено как бы среднестатистически, пускай в Донецькій області, все одно це Донбас, це обща територія.
Тульнов каже, народився у Луганську, там і досі живуть його родичі.
От, яким чином допомогти приділити увагу цим людям, які постраждали в даній ситуації.
Це друга поїздка харківських рятувальників до Мар'їнки. Торік вони також відновлювали зруйновані будинки. Підлісний каже, чи поїдуть на Донеччину втретє, поки не знають. Альона Рязанцева та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.